Привіт! Я рада, що ти сьогодні тут і знайшла свій час для себе. Ця практика м'яка і доступна для кожного початківця. Рухайся у своєму темпі, слухай своє тіло, відчувай його, дихай спокійно і насолоджуйся моментом. Сідай зручно і закривай очі або сконцентруй свою увагу на якійсь точці. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Відчуй контакт тіла з килимком. Вдих, видих. Відпусти всю напругу, вдих, видих. Ти тут і зараз. Вдих, видих. Ця практика – твій простір турботи про себе. Вдих, видих. Повільно відкриваємо очі, хто закривав. Зараз ми будемо робити вдих і наші груди виводити вперед, плечки назад ідуть. Таз подаємо трошки вперед. А на видосі ми будемо округлювати спинку, підтягувати животик, голову ховаємо. Вдих. Виводимо груди вперед. Видих. Округлили спинку, підтягнули животик, заховали голову. Вдих. Видих. Знімаємо напругу з поперека. Вдих, витягуємо груди вперед. Видих. Розслабляємо таз. Витягуємо спинку, розігріваємо вдих, груди вперед, видих, округлили спинку. І ще один раз. Вдих, видих. Нейтральна позиція. Тепер з'єднаємо вдих-видих, вперед-назад. Тільки будемо робити коло. І більше тазом. Гарненько розігріємося. Спочатку в одну сторону, Спинка теж задіяна, але ми більше нижньою частиною працюємо спини і тазом. І в іншу сторону. І останній раз. Вирівнялися, зупинилися. Порозминаємо наші ручки, будемо робити позу орла. Витягнули обидві ручки вперед, праву ручку кладемо на ліву і скручуємо їх. Робимо вдих і на видосі піднімаємо локоточки до стелі. Вдих. Опускаємо локоточки до грудей. Видих, округлюємо спинку. Вдих. Вирівнюємо спинку, виводимо локоточки в стелю. Видих. Округлили спинку, нахилили локоточки вниз. І ще раз вдих. Видих. Вдих, повернулися до центру. Розпустили ручки, витягнули вперед. Міняємо ручки. Тепер ліву ми кладемо на праву. Перекручуємо ручки. Робимо вдих, локоточки вгору. Видих, округлюємо спинку, опускаємо локоточки до грудей. Вдих. Локоточки вгору. Видих. Вниз. І ще раз вдих. Видих. Вдих, повернулися в нейтральне положення, ручки витягнули. Опустили ручки на колінця. Вдих, обидві ручки вгору. Видих, розвели по сторонам, зігнули в локоточках. Робимо вдих. І на видосі відводимо локоточки назад, відкриваємо наші груди, розтягуємо їх. Знову ручки вгору.
Знов розкрили ручки, це поза ангела називається. І відводимо локоточки назад. Ручки вгору. Як тут дихаємо? Вдих, ручки вгору, видих, опустили ручки вниз, зігнули, відвели. Видих. Вдих, ручки вгору. Видих, опустили ручки, відвели. І ще раз вдих, видих. Молодці, опустили ручки на колінця. Переходимо в позу стіл. Пальчики рук розставлені широко, під плечима, стегна над колінцями. Робимо вдих. І на видосі ми скручуємося вліво, заглядаємо на ліву п'яточку. Видих, вдих, повернулися в центр. Видих, заглядаємо на праву п'яточку. Центр. Ліва п'яточка. Центр. Права п'яточка. Центр. Ліва п'яточка. Розігріваємо нашу спинку. Права п'яточка. Робимо її гнучкішою. Центр. Ліва п'яточка. Центр. Права п'яточка. Молодці, зупинилися. Наша вже звична поза, поза корова і кішки. Спочатку поза корови. Робимо вдих. Опускаємо наші груди, прогинаємо спинку. Видих, поза кішки. Округлюємо нашу спинку, підтягуємо животик, опускаємо голову, шию. Корова. Кішка. Корова. Кішка.
Корова. І останній раз кішка. Корова. Повертаємося в нейтральне положення. З цього положення ми опускаємо наші сіднички на килимок, але між стоп. Тобто стопи у нас по бокам сідниць. Ручки ставимо за спинку, робимо вдих, відриваємо сіднички, видих, прогинаємося. Вдих, опустилися вниз. Знову вдих, підняли сіднички, видих, прогнулися. Вдих, опустили сіднички. Тут ми витягуємо передню поверхню стегон, робимо вдих, відриваємо сіднички, видих, прогнулися. Вдих, опустили сіднички. Покращуємо рухливість колін, робимо вдих, видих, прогнулися. Вдих, опустили сіднички. Вдих, відірвали сіднички, видих, прогнулися. Шия, голова у нас тут розслаблені. Вдих, опустили сіднички. Видих. Вдих. Відірвали сіднички, видих, нахилилися. Вдих. Опустили сіднички. Вдих. Відірвали сіднички, видих. Прогнулися. Вдих. Опустили сіднички. Останній раз. Вдих. Видих. Вдих. Молодці. Знову обережно переходимо в позу стіл.
Зараз ми будемо робити позу собака мордою вниз. Проходимося ручками трішки вперед, пальчики широко розставили, ніжки ставимо на пальчики, робимо вдих і повільно піднімаємо наш, витягуємо таз вгору, колінця ми поки не розгинаємо, животик підтягуємо, робимо вдих, видих. Піднялися вгору, вивели таз. Шия, голова розслаблені. Поступово вирівнюємо праву ніжку, п'яточкою дотягуємося до килимка, зігнули, тепер ліву ніжку, зігнули, праву, ліву. І ще один раз праву, ліву. Колінця в нас зігнуті. Робимо вдих і поступово вирівнюємо наші колінця. Слідкуємо за спинкою, спинку ми не округлюємо, п'яточки намагаємося дотягнути до килимка, сіднички тягнуться вгору, спинка в нас довга, рівна. Робимо вдих, проходимося ніжками до ручок. Видих, нахил вперед, вдих, обидві ручки вгору вивели, піднялися, видих, опустили ручки. Робимо вдих, обидві ручки вгору, правою ручкою ми хапаємося за ліву, робимо видих і нахиляємося вправо. Ми витягуємо весь лівий бочок. Вдих, повернулися в центр, ручки вгору. Видих, нахилилися вниз. Розвернусь боком. Коли ми нахиляємося, ми колінця можемо трішки згинати. Головне, щоб спинка в нас не була горбата. Вона у нас має бути, от ми зробили вдих, точніше у нас вдих, ручки вгорі залишилися. Видих, ми опускаємося з рівною спинкою. Ручки, голову опустили. Робимо вдих, витягуємо нашу спинку, вирівнюємо, видих, права ніжка йде назад, випад. Вона вирівнюється, ліва ніжка залишається зігнута, ми на ній стоїмо. Спинка в нас тут рівна. Робимо вдих і піднімаємо обидві ручки вгору. Стаємо в високий випад, тягнемося за ручками.
Видих. Опустили ручки на килимок. Ліву ніжку підставили до правої. Стоїмо в планочці. Тепер ми локоточки згинаємо і повільно опускаємося на животик, виводячи плечики вперед. Ручки ставимо на локоточки. Робимо вдих і стаємо в позу сфінкса. Ми піднімаємося на ручках, але ручки залишаються зігнуті в локоточках. Розтягуємо нашу спинку, розслабляємо наш поперек. Погляд у нас спрямований вперед. Стоїмо тут і дихаємо. Можна голову повернути вліво, опустити вниз, провести до правого плечка, підняти і знову повернути в центр. Тепер голову вправо, опустити, провести до лівого плечка, підняти, повернути в центр. І ще раз на обидві сторони, голова вліво, опустити, провести, до правого підняти, центр, голова вправо, опустити, провести до лівого, підняти, голова в центр. Опустилися вниз. Ручки під плечима. Робимо вдих і встаємо на рівні ручки, вирівнюємо ручки. Обережно і повільно. Вдих. Локоточки ми до кінця не вирівнюємо. Вони в нас мають залишатися трішки зігнутими. Тобто отак ми не робимо. Тут плечики у нас ідуть назад, груди відкриваються, спинка рівна. Стоїмо так. Молодці. Перейшли в позу стіл.
Знову ручками пройшлися трішки вперед, пальчики розвели по сторонам, ніжки ставимо на носочки, робимо вдих і стаємо в позу собака мордою вниз, обережно з рівними ніжками. Якщо не виходить з рівними ніжками, щоб була рівна спинка, хай ніжки залишаються у вас трішки зігнуті в колінцях. Робимо вдих. Поза собака мордою вниз. Ніжками проходимося до ручок. Вдих. Обидві ручки вгору, розвернусь до вас. Тепер лівою ручкою ми хапаємося за праву, видих, нахилилися вліво. Розтягуємо весь правий бочок. Вдих. Обидві ручки вгору. Видих, нахилилися вниз. Вдих. Вирівняли, витягнули спинку. Видих. Ліва ніжка назад, випад. Тобто ліва ніжка в нас рівна, права ніжка в нас зігнута. Ми стоїмо на правій ніжці. Спинка в нас тут рівна. Робимо вдих. Обидві ручки вгору. Високий випад. Видих. Вдих. Видих, ручки поставили на килимок. Праву ніжку до лівої, планочка. Ручки зігнули в локоточках і повільно опустилися на животик, виводячи плечики вперед. Ручки в нас залишилися під плечима, робимо вдих і встаємо на ручки. Локоточки у нас залишаються трішки зігнуті. Плечики відводимо назад, відкриваємо наші груди, спинка рівна. Знов перейшли в позу стіл. Ручками пройшлися вперед. Ніжки поставили на пальчики, робимо вдих і знов поза собака мордою вниз. Видих. Сіднички тягнуться до стелі, п'яточки до килимка, спинка рівна. Повільно переходимо на сіднички.
Ручки перед собою витягнули. Робимо вдих. І на видосі, округлюючи спинку, ми вкладаємося на неї. Ручки, ніжки витягнули, потягнулися, як в ранковому розтягненні. Тепер ручки і ніжки вліво витягуємо. Тобто ми малюємо літерку С чи фігуру банана. Тягнемося за ручками, за ніжками, тільки в ліву сторону. От прям відчуйте, прокайфуйте кожне розтягнення. Вдих. Повернулися до центру, витягнулися. Видих, ручки, ніжки вправо. Вдих. Повернулися до центру. Видих, розслабилися. Тепер робимо вдих. Колінця до себе прижимаємо до грудей, ручками обхватили колінця. Видих. Подихаємо тут в нижню частину спини. Можна трошки погойдатися, але обережно, не завалюємося. І дихаємо. Молодці. Тепер робимо глибокий вдих і на видосі ми повільно і обережно все розслабляємо на килимку. Розслабляємо ніжки, ручки, спинку, поперек, сіднички, шия, голова, обличчя. Зуби у нас не замкнуті. Ротик залишається привідкритим. Очі закриваємо.
Килимок тебе тримає і ти в безпеці. Мозок і тіло відпочивають. Робимо вдих на 4. 1, 2, 3, 4. Затримали. Видих на 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих на 4. Затримали. Видих на 8. Вдих на 4. Затримали. Видих на 8. Вдих на 4. Затримали. Видих на 8. Поступово повертаємося до свого звичайного дихання. Лагідно поворушимо пальчиками ніг, рук. Відкриємо очі, усміхнемося, зробимо вдих. Видих, розвернулися на лівий бочок. Робимо вдих, видих, повільно сідаємо на сіднички.
Дякую за час для себе. Не забувай повертатися на килимок, рухатися, відчувати своє тіло, дихати. Ми зробили класну практику. Будь завжди в ресурсі і піклуйся про себе. Дякую тобі.